Привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка ось такої коробки з книгами. Це було, як на мене, <laughs> велике замовлення в КСД. І зроблено воно було в період Чорної п'ятниці. І ці книги я тільки зараз хочу разом з вами дістати, розглядати. Хотіла це все робити на камеру. Відкрила коробку, дійсно соблазн такий великий. Це все роздивлятися, розкладати на полиці, на яких вже нема навіть місця, куди це ставити. І зараз подивимося, що ж я замовила. Як ви знаєте, були знижки, тому дуже важко було втриматись. Давайте подивимося, що ж в мене тут такого цікавого, що я встигла купити, тому що коли я робила це замовлення, це вже десь було на п'ятий день розпродажу, так пізно я дізналася про нього, робила якраз на Чорну п'ятницю, а виявляється, цей розпродаж почався ще за 5 днів до Чорної п'ятниці, як це буває. І на той час, поки я його робила, це замовлення, вже дуже багато книжок, як це зазвичай у КСД, знову ж таки, немає в наявності. Деякі з них з самого початку не в наявності. От, а деякі все-таки були, хтось їх встиг придбати в перші дні, а я, на жаль, ні. Хоча все одно 10 книг – це дуже багато. Ось такий в мене тут є, ось така накладна, де всі книги з цінами. Ціни, звісно, були приємні. Так, давайте, мабуть, приберемо коробку і будемо діставати по черзі. Ось така книга в мене тут перша. Називається вона «Готикана». Я довго дивилася на цю книгу. Я на багато книг довго дивлюся, зустрічаю відгуки позитивні і якось там собі в пам'яті закладаю, що, можливо, колись я теж придбаю. І от прийшов той самий час. До речі, в принципі, можу називати заодно і ціни. Я її придбала за 350 гривень, хоча повна її ціна десь, мабуть, 500. Так, вона в плівочці, як бачите. Хочу зараз разом з вами розпаковку зробити цієї книги. Я чула про те, що вона навіть має аромат. Я, мабуть, вперше таке зустрічаю. Я таке зустрічала тільки в каталогах якоїсь косметичної компанії. Там оці сторінки, коли натираєш, і вони мають якийсь аромат парфумів. А щоб книга мала аромат? Може, потерти треба краще. Дійсно, наче обираєш собі Косметику. Тут дійсно є аромат, але він якийсь такий незвичний, я навіть не можу сказати, чим це пахне. Мабуть, якоюсь квіткою. Тут зображена чорна квітка і щось таке квіткове мені і йде в ніс. Але абсолютно не яскравий аромат, треба прям так внюхуватись. Можливо, він з часом, ну, я думаю, що він з часом вивітрюється, особливо, якщо плівку зняти, то вивітрюватись буде. Отже, що це за книга? Дивіться, яка вона гарна, просто неймовірна. Тут зріз кольоровий, сама обкладинка. Я обожнюю просто готику, як ви знаєте, або ж, а може не знаєте. І, ну, дійсно, не могла пройти мимо ось такої книги. Мені варто було її придбати рано чи пізно. Потім я ще, коли замовляла, почитала анотацію і зрозуміла, що так, прийшов її час, цього разу я точно її придбаю. Вона розповідає нам про юну якусь дівчину. Вона залишається геть самотньою, розгубленою, доки її не запрошують на навчання до таємничого Веренморського університету. Кожен камінчик у старовинному віддаленому замку на вершині гори сповнений ілюзій та смертельних таємниць. А найбільша загадка Вермонту – професор Ват Деверел. Він наче закрита книга під спокусливою палітуркою. Корвіна не може опиратися потягу срібноокого диявола. Щось таке фантастичне, чесно кажучи. І, мабуть, буде якась, <laughs> як ми розуміємо, любовна лінія. І багато буде щось такого готичного, містичного. Побачимо, почитаємо. Те, що тут якийсь старий великий замок на вершині гори, це вже дуже має бути крута атмосфера, тому будемо читати. Наступна книга також у нас в плівці, тому зараз будемо разом робити розпаковку, вже дуже хочеться її погортати. Це дуже відома книга, один з останніх опублікованих романів на українській мові від Рут Веа. Точніше, це не просто роман, це в нас трилер, детектив, щось таке. Я збираю реально всі книги Рут Веа, в мене вже десь 4 є, от, здається, це вже буде п'ята. Вона вже в іншій обкладинці, ніж попередні, ті між собою схожі, а ця вже зовсім інша. О, ціна в неї дійсно кусюча. Я не пам'ятаю, десь, може, 550 гривень плюс-мінус вона коштувала. Але ж, знову ж таки, я встигла її ще придбати зі знижкою за 336 гривень. Дійсно крута ціна за таку книгу, яка без знижок коштує дорого, відверто кажучи. Так, спробуємо зараз якось її відкрити, бо я бачу тут, можливо, доведеться брати ножиці.
Добре, що вони в мене тут поруч. <laughs> Як зручно. Отак. Розпаковочка. Або, як хтось каже, розпаківка. От, дивіться, яка вона просто неймовірно гарна, збільшений формат, як і у попередніх книг Рут Веа. Але, знову ж таки, обкладинка вже в зовсім іншому стилі. Тут також кольоровий зріз такий чорний. Ну, дійсно, не книга, а витвір мистецтва. Зараз більшість книг такі. Боже, дивіться, як тут все круто оформлено, якась мапа. Супер. А, боже, чуть помадою не вимазала книгу. Це було б. Псувати книги – це точно не моє. Так, а про що вона взагалі розповідає? Тут дуже велика анотація. Дивіться, я не хочу всю її зачитувати, бо мені здається, тут буде дуже багато якихось деталей, які не варто знати. Тому, мабуть, краще я не буду її зачитувати, бо якось і скорочувати не хочеться цю анотацію, тому що не зрозуміло, що вийде, а зачитувати її всю – це дуже довго і можна щось зайве собі, <clears throat> щось зайве дізнатися в таких довгих анотаціях, тому ні, читати не будемо. Кожен хотів мати її життя, але дехто хотів, щоб вона померла. Ну, як ми розуміємо, буде якийсь трилер, мабуть, буде смерть, будуть якісь таємниці, розслідування, можливо, те, що ми можемо зустрічати в книгах Рут Веа, в кожній її книзі. Тому ознайомимось ще з цією дівчиною. Наступна книга. Я також планувала її рано чи пізно придбати, можливо. І от вирішила, що прийшов її час. Вона коштувала 252 гривні. Називається «Ще одна зникла безвісти», автор книги Джиліан МакАлістер. Я вже придбала попередню книгу Джиліан МакАлістер «Не в тому місці, не в той час». Вони дуже схожі за обкладинками. Я спочатку, мабуть, як більшість, думала, що це продовження тієї книги, але, як виявилось, ні, це абсолютно дві різні книги, начебто між собою не пов'язані. Тут же зовсім інший сюжет. Як ми розуміємо, навіть з назви тут теж буде щось таке трилер, детектив, ну, власне, те, що я люблю. І чомусь мені здалося, що мені мають сподобатись книги цього автора, тому я придбала вже і другий, який вийшов в клубі.
Тут у нас мова йде про якусь детективку, яка звикла до складних розслідувань. Проте у випадку зі справою 20-річної дівчини все геть інакше. Останні камери спостереження зафіксували дівчину в темному провулку, і після цього вона безслідно зникла. І от ця детективка, ось так дивно <laughs> звучить, детективка, ну написано то так, я б назвала детектив, вона буде розслідувати це зникнення. Цікаво, що ж там насправді сталося. Тому почитаємо цю книгу також, але спершу, звісно, мабуть, ознайомимося з не в тому місці, не в той час. Ну, як вони вийшли по порядку, так і буду, думаю, читати. Так, далі. У мене тут є книги Артура Гейлі. Я маю його готель, також маю старезне видання аеропорту. Чомусь я його не захотіла міняти на нове. Хоча якби разом би зібрала всі його книги в цій одній серії, то дійсно виглядало б це все на полицях круто. Ну що ж, я вирішила замовити ті книги, на які також уже дуже давно дивилася. І це в нас детектив. Ця книга вже видавалася в клубі раніше, але начебто там було дуже багато якихось помилок в тексті. І те видання, я пам'ятаю, що розпродавали по 50 гривень. Тоді навіть за 50 гривень я його не захотіла купувати з помилками і чекала, поки перевидадуть. Перевидали, ось воно, <laughs> але вже воно коштує, звісно, не 50 гривень, а набагато дорожче. Я змогла цю книгу придбати за 266 гривень. В принципі, адекватна ціна, так воно коштує значно дорожче. І я не могла не придбати книгу Артура Гейлі та ще й детектив. Мені навіть не важливо, про що тут. Тут буде вбивство, тут буде поліція, тут буде розслідування, все всередині, як це зазвичай основна така фішка цього автора, це от описувати якусь одну тему, чи то готелю, чи то аеропорту, чи то там поліції, так, детективу, чи то лікарні і так далі. От тут у нас буде саме така тематика, яка, звісно, мені дуже цікава, і не придбати цю книгу було б для мене злочином. Дуже гарно вона виглядає. Дивіться, який тут неймовірний форзац.
Краса. Товстенька книжка, тут більше, ніж 600 сторінок. Є що почитати, тому будемо знайомитись. І ще одна книга Артура Гейлі, яку я також вирішила придбати, це «Остаточний діагноз». Тут ми можемо вже зрозуміти, що мова буде йти про лікарню, про лікарів, про все, що відбувається всередині цього всього. Шпиталь провінційного містечка. Тут у нас в головній ролі завідувач хірургічного відділення. І щось тут також буде відбуватися, буде тут також патологоанатом, буде тут також ще якісь лікарі, остаточні діагнози кожного, якась правда, яка має відкритися. Може, настав час поставити діагноз самому собі? До речі, книга 18+. Класика романів на медичну тематику. Так, вирішила і її придбати. Hospital. <laughs> І почитати, ознайомитись. Я дуже мало що знаю про цю книгу, не чула абсолютно відгуків, тому буду відкривати для себе і цей світ Артура Гейлі. До речі, ця книга також коштувала 266 гривень зі знижкою. Наступна книга – це взагалі книга, яку я додала в кошик, мабуть, чисто через її ціну. Вона коштувала набагато дорожче, мабуть, десь в 3 рази як мінімум. А тут вона була всього за 117 гривень. І вона така гарна. Але перед тим, як її купувати, я, звісно, почитала відгуки і, відгуки більше, чесно кажучи, негативні. Тому я дуже довго сумнівалася купитися на цю ціну і все ж таки спробувати її читати, чи дослухатися до цих відгуків і не витрачати навіть ці 117 гривень на книгу, яка мені також не сподобається. Говорю я зараз про ось таку книгу «Леді в озері» Лаура Ліпман. Можливо, на неї була така велика знижка, тому що мало хто її купує через ці всі відгуки, мало кому вона подобається. Не знаю, сюжет цікавий. Ну як, тут така тема, серйозна тема, але не кожен любить про таке читати. Це расова дискримінація, навіть на обкладинці можемо побачити. Тут Балтимор, 60-ті роки. І в головній ролі домогосподарка, яку сколихнуло через вбивство дівчини темношкірої. Її тіло знайшли в фонтані в міському парку. І ця дівчина, от не зрозуміло, що з нею сталося, і тут буде багато якихось персонажів, які будуть пов'язані з цією справою. Мабуть, також буде якесь розслідування, чому це сталося. Хоча, звісно, ми можемо розуміти, особливо в ті часи, що до темношкірих дійсно погано відносилися. Згадати навіть прислугу Кетрін Стокет, там прям дуже, ну, це основна тема книги. І тут також все буде пов'язано саме з цим, чому ж вбили цю темношкіру дівчину, як все взагалі сталося, які обставини. Почитаємо. Я не знаю, чому багатьом людям вона не сподобалась. Побачимо, чи сподобається вона мені. Дивіться, яка вона просто неймовірно гарна. 117 гривень всього-навсього. І далі в мене тут буде ціла серія. Ціла серія з 4 книжок, на які я дуже давно дивилася, які я неодноразово хотіла придбати, але все чекала якихось знижок. І я точно знала, що я не буду там одну книгу купувати, читати, якщо сподобаються інші. Я хотіла одразу купити всю серію, всі 4 книги. Наскільки я знаю, це не повна ще серія, але поки що клуб видав перші 4 книги цієї серії під назвою «Головний інспектор Гамаш» Луїза Пенні. Так, 4 книги придбала, і давайте зараз на них всі подивимось. Ось така в нас перша книга. Вона називається «Зловісно тихе життя». Я дуже давно знаю про ці книги, дуже давно хотіла їх почати читати. В мене навіть на електронній книзі вони є, але вона накрилася, не вмикається, тому не можу їх прочитати. Вирішила, все ж таки треба придбати в папері, ще й такі гарні книги, такі атмосферні обкладинки. Це, як ви розумієте, детективи. Я не знаю навіть, чи пов'язані вони між собою, я думаю, що ні. Тут у головній ролі, мабуть, буде ось цей інспектор Гамаш у всіх книгах, він буде вести розслідування, але, скоріш за все, це кожного разу буде якийсь новий злочин, нове розслідування в кожній книзі. От. І тут у нас все відбувається в тихому селі Три Сосни. Знаходять мертвою місцеву вчительку і починається розслідування. Чомусь мені здається, не тільки по обкладинці, а взагалі, що це мають бути якісь такі атмосферні дійсно книги, детективи, тому почитаємо. Перша книга «Зловісно тихе життя». Далі Здається, ось це друга. Називається вона «Найжорстокіший місяць». Дійсно, така назва трохи лякає, що ж там буде таке жорстоке. Трошки вона товща, ніж попередня, ніж перша. Далі, тут я не пам'ятаю, яка тут по черзі, яка. Ось така книга під назвою «Правило проти вбивства». І четверта «Фатальне благословення». Бачите, так, коробку прибираємо. Бачите, як гарно вони всі разом виглядають. Ось така гарна серія, колекція. І обкладинки між собою схожі, вони всі такі якісь темні, якісь такі холодні, тому що там сніг, там темно, там якось так моторошно. Тому що все відбуватися буде в якомусь такому тихому селі. Але це в наступних книгах також я бачу три сосни, ось ці, мабуть, все відбуватися буде там. І мальовнича місцина, десь поблизу Квебека, тобто, як ми розуміємо, в Канаді. І головний наш герой, детектив, буде ці всі злочини розслідувати в цих чотирьох книгах. Знову ж таки, це ще не всі книги. Я знаю, що там велика серія, але поки що от клуб видав 4. І на тому дякую, що не одну, не дві, а вже цілих 4, значить, купують і значить... Ну, це дійсно популярні книги, тому дивно було б, щоб їх не купували. І ось таке в мене було замовлення. Дуже рада кожній з цих книжок, що я їх змогла придбати, що я змогла їх придбати за хорошими цінами. Встигла. Хоча, знову ж таки, список бажанок був значно більший, але ті книги були вже розпродані. Взагалі там по низьким були цінам, багато цікавих книжок. Але 10 книг я вихватила, це просто супер. І сподіваюся, відео вам сподобалося. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.